дев'яносто відсотків трейдерів ігнорують синхронізацію таймфреймів і тому залишаються без прибутку. Дивись, можливо, ти зараз цього не усвідомив, але незабаром зрозумієш, що кожен ключовий рівень на старшому таймфреймі працює ідеально, коли ти поєднуєш його з правильним таймфреймом. Простими словами, коли ти торгуєш і знаходиш ключовий рівень на денному графіку, ти переходиш на годинний таймфрейм, щоб точно визначити точку входу. Але якщо ти знайшов рівень на чотиригодинному таймфреймі, ти переходиш на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, щоб знайти точку входу. Тепер розглянемо приклад на інтрадей торгівлі. Ось у нас чотиригодинний графік, і він щойно зняв цей рівень ліквідності. Але це означає, що ціна буде шукати наступний рівень ліквідності, що знаходиться вище локального максимуму. З урахуванням цього контексту, щоб знайти точку входу, ми перейдемо на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, і тут у нас ідеальна точка входу. Спершу маніпуляція ліквідності, потім злом структури, і ми розміщуємо вхід, стоп-лосс за локальний мінімум, тейк на обновлення структури. А якщо ти хочеш розуміти логіку поведінки ціни, тоді приєднуйся до нашого ком'юніті прямо зараз. Посилання в шапці профіля.